Добре, що
Ні, нормально.
Так, прошу депутатів зареєструватися. А де Ігор Сергійович? На чергову 112 сесію Березанської міської ради зареєстровано 17 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу сесії. Розданий вам і надісланий був порядок денний засідання. Прошу телефон на беззвучний поставити, якщо. Запитання, пропозиції, доповнення до порядку денного. Є ще наступники? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18. Перше питання порядку денного про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Івченко Євгенію Петровичу. Комісія, будь ласка.
На комісії всі питання, внесені до порядку денного чергового засідання, розглянуті. По всім прийнято позитивне рішення, крім зміни в пункті третьому, пункт, по-моєму, третій, да, про там 12 було під 12% на 49 років, а прийняли рішення під 8% на рік.
Питання третє.
Комісія рекомендує такий варіант.
Да.
Добре, то ми зупинимося. Запитання, пропозиції.
Ну, питання пункт 3.
Якщо немає, давайте коротенько це питання, яке комісія пропонує внести зміни до поданої
По хірургії.
Так, це вже аж буде у нас пункт питання третє про розгляд питань врегулювання.
заяви. А, третьому, так? Да? Зрозуміло. По першому питанню є запитання? Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Друге питання. Про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. 18 рішення прийнято. Дякую. Питання номер 3 про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Пунктом третім розглядається питання, клопотання, точніше, клопотання товариства з обмеженою відповідальністю пересувна механізована колона номер 3. Це суб'єкт господарювання став власником об'єкта незавершеного будівництва, це недобудований хірургічний комплекс, який він отримав у власність як об'єкт малої приватизації. Згідно умов договору, після купівлі-продажу власник об'єкту нерухомого майна повинен на протязі 30 днів звернутися до органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу у користування земельної ділянки, на якій він розташований, даний комплекс. Тому пересувна механізована колона звернулася до Березанської міської ради із клопотанням і просить передати їй в користування на умовах оренди земельну ділянку по вулиці Медична, 15А в місті Березань. В клопотанні вона зазначає, що просить її передати даний об'єкт нерухомого майна на 49 років під 1%. На комісії це питання розглянуто. Комісія рекомендує внести зміни і викласти даний пункт з умовами, що в оренду передається земельна ділянка терміном на 1 рік під 8% від нормативно-грошової оцінки орендної плати за рік.
Добре, дякую. Все решта без змін.
Все решта без змін.
Запитання, пропозиції. Ставлю це зі змінами, правильно буде тоді?
Пункт 3. Там вже перепогодили, повинно бути.
М?
Ні, проект рішення вже перепогодили, повинно бути зараз.
М. Тоді там вже перепогоджено проект рішення, тоді без змін. А так і ставлю запитання. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади гуманітарної допомоги від муніципалітету міста Пулах землі Зерталь.
Приймаємо гуманітарну допомогу нашого побратима міста Пулах на баланс КНП Березанська міська лікарня. Там столи, стільці, одяг, шкафи, медичні вироби, лікарняне ліжко, допоміжні засоби для ходьби.
Дякую нашим партнерам. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 прийнято. Дякую. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади гуманітарної допомоги.
Так само.
Доповідає Осадча Світлана.
Дякую. Добрий день. Так само надійшла гуманітарна допомога від міста побратима Пулах для освіти, автомобільні шини для їх буса. 4 штуки. Просимо прийняти до комунальної власності.
Добре, запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про прийняття у комунальну власність електричного скутера.
У жовтні місяці минулого року було надано Березанською міською радою згоду на прийняття у комунальну власність електричного скутера для терцентру. Тепер надійшов лист з представниками, яких треба включити у комісію. То пропонується прийняти безоплатно з державної власності скутер, утворити комісію з питань прийняття передачі і комісії здійснити передачу цього скутера.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Березанської міської територіальної громади на період до 2027 року.
На комісії розглядалося питання, позитивне рішення.
Дякую. Коротко, якщо можна.
Робота.
Стратегія розвитку Березанської міської територіальної громади розроблялася робочою групою понад рік. Всі етапи розробки були висвітлені на сайті, всі охочі могли ознайомитись та надати свої пропозиції. Хочу сказати, що стратегія розвитку – це не просто наш план на папері, це реальний курс дій для покращення життя людей. У центрі уваги мешканець громади, його безпека, комфорт, гідність та добробут. Цей документ створений на основі аналізу соціально-економічної ситуації, опитувань громадськості та бізнесу та обговорень з громадою. Він адаптований до викликів воєнного часу, змін у демографії та економіці і дозволяє швидко реагувати на нові виклики. Головні напрямки розвитку – це сильна економіка та підтримка бізнесу, це сприяння створенню робочих місць, залучення інвестицій та підтримка підприємництва. Другий напрямок – це комфортне життя, якісна медицина, освіта, культура, спорт, дороги, послуги. Особлива увага тут приділяється людям з інвалідністю, пенсіонерам, ветеранам, переселенцям та дітям. Третій напрямок – це екологічність і енергоефективність, ощадне використання ресурсів, збереження природи, сучасні системи утилізації відходів та енергомодернізація. І четвертий напрям – це сучасне управління, прозорість, електронні сервіси, розвиток цифрових навичок у громаді. Ця стратегія про зміни, які мають бути помітні кожному. Зручні дороги, доступна медицина, сучасна школа, підтримка для кожного. Реальний результат – це краще життя людей. І ще хочу додати, що це тільки один з кроків. Далі нас чекає розробка плану реалізації цієї стратегії.
Запитання, пропозиції. Запитання. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міськради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки. Доповідає Трун Руслан Федорович.
Просимо включити в програму і виділити кошти 50 тисяч на розчистку стихійних сміттєзвалищ села Садове і Недра.
Комісія працювала?
Це практично роботи виконані. Це треба для того, щоб розрахуватися з підприємцем, тому кошти просимо виділити на підприємство Березань Комунсервіс.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про встановлення ставок та пільг зі сплати за земельного податку. Доповідає Пікова Наталія Василівна. Комісія розглядала?
Да, комісія
Висновок.
позитивно.
Позитивний. Запитання, пропозиції по даному питанню. Це стандартна процедура, ми приймаємо податки на кожен рік, оновлюємо. Запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. Коротко.
До бюджету Березанської міської територіальної громади вносяться зміни шляхом перерозподілу коштів від перевиконання. По комунсервісу виділяємо 50 тисяч на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Для загальноосвітніх навчальних закладів виділяємо 276 тисяч 278 гривень 32 копійки на оплату послуг з проходження медичного огляду працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Для дитячо-юнацької спортивної школи «Старт» виділяємо 10 тисяч на відрядження. Для управління соціальної та ветеранської політики виділяємо 6 тисяч гривень на відрядження. Для будинку культури виділяємо 20 тисяч 972 гривні 16 копійок на оплату послуг з висвітлення діяльності. Та для культури по заходах з енергозбереження виділяємо 90 тисяч 600 гривень на придбання дверей для проведення поточного ремонту з метою утеплення будівлі Березанського будинку культури. Все.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
У різному хотів коротенько повідомити, що я на минулому тижні перебував в Німеччині. Там був форум партнерств в місті Мюнстері. Приїхали наші партнери з Пулаха, баришівчани були також. Форум загалом гарно пройшов. Всі пересвідчилися, що підтримка з боку як і самої держави Німеччини, так і її муніципалітетів, вона стабільна, вона тільки зростає. Було підписано декілька нових партнерств. Якщо до повномасштабної війни було лише міст побратимів 36 партнерств було, то зараз вже майже 200. Всі підтримка зростає, де деяких міст по декілька міст побратимів в Німеччині. Так що це дуже добре. Передав від нашої сторони теплі вітання і слова подяки пулаховцям, так що вони теж задоволені, що ми приймаємо це, обліковуємо, звітуємося і дійсно приміняємо, застосовуємо ту гуманітарну допомогу там, де дійсно воно це все потребує. Так що дякуємо всім. І в період міжсесійний наші двоє колег святкували день народження. Тому давайте оплесками привітаємо Гатій Ольгу Іванівну.
Ну, Павленко Олександра Івановича сьогодні відсутній, на жаль, але теж святкує. Все, якщо запитань, хтось щось хоче доповісти, сказати, присутні, не присутні. Якщо немає, всім дякую за роботу, сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.